Я вдягнувся Бігфутом і тероризував сімейний кемпінг моєї дівчини, і тепер вона збирається мене кинути. В момент, коли я почув, як її батько прокричав ці три слова, я зрозумів, що моє життя ось-ось розвалиться. Але давайте повернемося назад, бо те, що почалося як те, що, на мою думку, мало стати пранком століття, перетворилося на найбільшу помилку моїх двадцяти чотирьох років існування. І тепер я сиджу тут і думаю, чи не знищив я щойно найкращі стосунки, які у мене коли-небудь були, через клятий костюм Вукі. Любиш атмосферу Reddit історій? Тоді підписуйся, тут їх буде тільки більше. А якщо є вільна копійчина і хочеш підтримати мене, то на каналі вже доступне спонсорство з ексклюзивними бонусами саме для тебе. Всього за тридцять гривень ти отримуєш прикольні значки, емоджі та діскорд-чат тільки для спонсорів. Там я відповідаю максимально швидко, і у тебе є можливість запропонувати ідею наступного відео. Ось ситуація. Ми з моєю дівчиною Еммою, двадцять три роки, разом майже два роки. Все було чудово, по-справжньому чудово. Ми говорили про те, щоб переїхати жити разом, можливо, завести собаку, і почали обговорювати наше спільне майбутнє. Її сім'я завжди дуже привітно мене приймала, запрошувала на свята, ставилася до мене так, ніби я вже був частиною сім'ї. Її батько навіть одного разу допомагав мені полагодити машину. Це хороші люди, яким, здавалося, справді подобалося мати мене поруч. Минулого місяця Емма розповіла мені про цю велику сімейну поїздку на кемпінг, яку вони планували з літа. Це мав бути такий досвід єднання. Її батьки, її молодша сестра Лілі, її тітка та дядько, і троє кузенів віком від чотирнадцяти до двадцяти років. Вони орендували місця на кемпінгу приблизно за дві години на північ, куди Емма їздила з дитинства. Вона так захоплювалася цим, розповідала про туристичні стежки і це озеро, де вони купатимуться, і як вони завжди роблять зефір, і розповідають страшні історії біля вогнища. І ось тут мій мозок вирішив повністю вийти з ладу. Я завжди був веселим хлопцем у своїй компанії друзів. Я люблю пранки, люблю змушувати людей сміятися. І, чесно кажучи, я провернув деякі досить легендарні штуки за ці роки. Нічого злого, просто гарний прикол, про який люди потім говорять і сміються. Принаймні так я собі казав. Коли Емма описувала розташування кемпінгу та показувала мені фотографії, щось у моєму мозку вирішило: о боже, це ідеально підходить для пранку! Я провів наступний тиждень, плануючи це. Я замовив костюм Чубакки. І не просто будь-який костюм, а один з тих дорогих, які насправді виглядають досить реалістично. Звісно, якщо його трохи потріпати. Я досліджував кемпінг, вивчав карти, з'ясовував місцевість. Я досить добре знаю ту місцевість, тому що ходив туди в походи з друзями раніше, тому знав, де потенційно можу сховати машину і як рухатися лісом, щоб мене не помітили. Я думав про це постійно, все більше і більше захоплюючись тим, наскільки веселим це буде. В день, коли вони виїжджали, я під'їхав до будинку Емми, щоб попрощатися. Я обійняв її, сказав, щоб чудово провела час, обійнявся з її батьками на прощання, помахав усім, коли вони пакували свої дві машини з усім туристичним спорядженням. Я поводився абсолютно спокійно. Емма не мала жодного уявлення про те, що має статися. Ніхто не мав. Як тільки їхні машини зникли з поля зору, я стрибнув у свою машину та поїхав до кемпінгу. Я приїхав туди на добрих три години раніше за них, що дало мені багато часу, щоб знайти ідеальне місце для моєї машини. Там є стара лісозаготівельна дорога, приблизно за півмилі від основного кемпінгу, яка здебільшого заросла, і я зміг заїхати достатньо далеко, що ніхто ніколи не побачив би її з основної дороги. Потім я йшов лісом зі своїм рюкзаком, в якому був костюм, трохи снеків, вода та мій телефон. На беззвучному режимі, звісно. Я знайшов місце з хорошою видимістю їхнього табору, але з достатнім деревним покриттям, щоб залишатися прихованим. Я спостерігав, як вони приїжджають, як встановлюють намети, як сміються та жартують, налаштовуючи все. Емма виглядала такою щасливою. Її маленькі кузени бігали навколо, її тітка організувала холодильник, її батько боровся з однією зі стійок намету, поки її дядько піддражнював його з цього приводу. Це була така здорова, прекрасна сімейна сцена, а я сидів у кущах, як якийсь збочинець, переконуючи себе, що те, що я збираюся зробити, буде кумедним. Я чекав і чекав, я сидів там годинами, просто спостерігаючи, час від часу перевіряючи телефон, при цьому поїдаючи батончики з мюслями. В один момент Емма та її сестра пішли на прогулянку, прямо повз те місце, де я ховався, і мені довелося залишатися абсолютно нерухомим. Мої ноги заніміли, комарі кусали мене, але я був налаштований рішуче. Це ж буде епічно. Нарешті настала ніч. Вони розклали вогонь, розставили крісла навколо нього, почали смажити хот-доги та маршмеллоу. Молодші кузени робили занадто багато зефіру та забруднювали все шоколадом. Батько Емми розповідав якусь історію, від якої всі сміялися. Була приблизно дев'ята вечора, коли я вирішив, що настав час. Я вдягнув костюм Чубакки, але ось у чому справа. Я витратив час, щоб зробити його схожим не на персонажа «Зоряних війн», а на справжнього криптида. Я потріпав хутро, додав трохи бруду та листя, зіпсував обличчя. У темряві він справді виглядав так, ніби це може бути якась дика істота. Я попрактикувався в рику та ревінні. Я був готовий. Я почав помаленькому, просто шародів кущами на краю їхнього табору. Я бачив, як усі повернулися і подивилися, але вони досить швидко повернулися до розмови. Тож я зробив це знову, голосніше цього разу, і додав низький гарчащий звук. Ось це вже привернуло їхню увагу. Мама Емми навіть встала і запитала, Чи хтось ще це чув? Її батько схопив ліхтарик і посвітив у бік лінії дерев, але я вже перемістився на іншу позицію. Потім я по-справжньому розігнався. Я видав глибокий, гортанний рев, що відлунював по табору. Я бачив, як маленькі кузени Емми вчепилися в своїх батьків. Лілі підсунулася ближче до вогню. Всі замовкли, просто дивлячись у темряву. Дядько Емми, його звати Роберт, і він такий великий чувак, який завжди поводиться круто. Він почав йти до того місця, звідки йшов звук, тримаючи великий ліхтарик, як зброю. Це було воно. Це був мій момент. Як тільки Роберт підійшов достатньо близько до того місця, де я ховався, за цим величезним кущем, я вискочив з ревом, піднятими руками, рухаючись хаотично, як я бачив у тих документальних фільмах про Бігфута. Костюм Чубаки у темряві з усіма моїми модифікаціями виглядав справді жахливо. Табір вибухнув хаосом. Справжнім хаосом. Тітка Емма кричала. Молодші кузени ридали від страху. Лілі схопила пательню, ніби збиралася відбиватися від ведмедя. Мама Емми дістала телефон і або намагалася зателефонувати дев'ять один один, або знімала це. Я не міг зрозуміти. А я просто бігав навколо, трясучи намети, хапаючи крісла та кидаючи їх, ганяючись за кузенами, які бігали в різних напрямках. Я проводив найкращий час у своєму житті приблизно тридцять секунд. Я думав, що розкриття буде таким смішним, що всі зрозуміють, що це пранк, і всі ми будемо сміятися з цього. Я думав, що Емма вважатиме це креативним і кумедним. Я думав, що її сім'я оцінить зусилля, які я в це вклав. Потім я почув батька Емми, цю людину, яка допомагала мені полагодити мою машину, яка запрошувала мене до свого дому, яка ставилась до мене як до сина. Я почув, як він крикнув у все горло.
Роберте, візьми зброю!
Все в моєму тілі стало холодним, як лід. Зброя. Вони взяли зброю для захисту, бо, звісно ж, вони були в кемпінгу в лісі, де справді можуть бути ведмеді чи інші небезпечні тварини. А я тут, одягнений криптидом, щойно тероризував всю його сім'ю, і він думав, що є реальна загроза. Я зірвав голову Чубакки так швидко, що ледь не впав. Це я, я, це просто пранк! Я кричав, руки вгору, виходячи на світло вогнища. Це просто я! Це Конор, це пранк! Вираз обличчя Емми – це те, що я ніколи не забуду. Вона не зітхнула з полегшенням. Вона не виглядала веселою. Це була чиста, нефільтрована зрада та гнів на її обличчі. Обличчя її батька перейшло від жаху до здивування, а потім до гніву приблизно за три секунди. Її мама просто стояла з рукою на роті. Роберт, дядько, який збирався йти за зброєю, виглядав так, ніби хотів вдарити мене прямо там. Те, що послідувало, було найбільш брутальним словесним розгромом, який я коли-небудь отримував у своєму житті. Батько Емми почав першим, і я ніколи раніше не чув, щоб він підвищував голос.
Але він кричав так голосно, що люди з інших таборів, напевне, чули його. Він говорив про довіру, про межі, про те, як він запросив мене до їхньої сім'ї, а я так їм віддячив, про те, як його онуки, маленькі кузени Емми, були в жаху та плакали, про те, як я зіпсував їхню подорож, цю особливу подорож, яку вони планували місяцями. Мама Емми приєдналася, кажучи, як вона розчарована у мені, як вона думала, що я зрілий і відповідальний. Її тітка говорила про те, як її наймолодша, якій чотирнадцять, має тривожність, і тепер у неї панічна атака. Роберт не сказав багато, просто постійно похитував головою і бурмотів щось собі під ніс. Але те, як він дивився на мене, давало зрозуміти, що він розглядає насильство. І Емма, Емма просто стояла там, зі схрещеними руками, плачучи, нічого не казала, просто плакала і дивилася на мене так, ніби навіть не знала, хто я. Лілі, як не дивно, була єдиною, хто якось наполовину захистив мене, сказавши: «Ну це ж був просто пранк, він же не зробив комусь боляче». Але навіть вона виглядала розчарованою і похитала головою на мене. Шум та метушня привернули увагу менеджера кемпінгу, який прийшов подивитися, що відбувається. Коли він почув історію, точніше, коли батько Емми сердито пояснив, що сталося, менеджер сказав, що мені потрібно негайно піти. Він сказав, що я турбую інших кемперів, що те, що я зробив, було абсолютно недоречним, і що якщо я не піду добровільно, він викличе поліцію. Тож я пішов. Я йшов назад через темний ліс туди, де сховав машину, все ще наполовину в костюмі Чубакки, бо був занадто збентежений, щоб зняти його весь. Я їхав додому об одинадцятій вечора, дві години назад до своєї квартири, у повній тиші, просто програвав все у своїй голові. Мій телефон вибухав повідомленнями від друзів, яким Емма, мабуть, розповіла, і жоден з них не підтримував мене. Всі вони в основному казали те саме. «Чувак, про що ти думав?» Відповідь у тому, що я не думав. Я не думав про те, наскільки страшно це насправді буде для сім'ї в лісі вночі. Вони думали, що на них нападає тварина чи щось гірше. Я не думав про дітей, які будуть справді налякані. Я не думав про те, що у них є зброя для захисту, і мене насправді могли поранити, або ще гірше. Я не думав про те, як це змусить почуватися Емму. Її застали зненацька на тому, що мало бути мирною сімейною поїздкою. Я просто думав про сміх, про історію, про те, щоб бути веселим хлопцем. Я не чув нічого від Емми весь залишок вихідних. Її телефон одразу переходив на голосову пошту, коли я намагався подзвонити. Мої повідомлення залишалися непрочитаними. Я намагався вибачитися, намагався пояснити, але нічого. Повне радіомовчання, що чесно відчувалося гірше, ніж якби вона просто накричала на мене. Потім сьогодні, У понеділок після обіду я нарешті отримав дзвінок від неї. Моє серце підстрибнуло, бо я думав, що, можливо, ми можемо це обговорити. Можливо, я зможу правильно вибачитися. Але її голос був холодним, плоским. Вона сказала: «Я серйозно розглядаю можливість розійтися з тобою. Те, що ти зробив, було неприйнятним. Ти налякав мою сім'ю, ти зіпсував нашу подорож, ти принизив мене перед усіма, і ти показав повну відсутність розсудливості та поваги. Мені потрібен час, щоб подумати, чи зможу я навіть дивитися на тебе так само. Я дам тобі знати, коли прийму рішення». Потім вона поклала слухавку. Просто поклала. Тож тепер я сиджу у своїй квартирі, оточений шматками того дурного костюма Чубакки, який я порізав у приступі люті на себе, намагаючись з'ясувати, як це виправити. Я знаю, що мені потрібно вибачитися, як справжнє, серйозне, значуще вибачення. Не просто вибач, що ти засмутилася, а насправді взяти на себе відповідальність за те, наскільки монументально дурним і неуважним я був. Але я навіть не знаю, з чого почати. Чи мені написати листа, чи з'явитися до неї, чи спробувати вибачитися перед усією сім'єю, чи дати їй простір. Я боюся, що все, що я зроблю, тільки погіршить ситуацію. Але я також боюся, що нічого не робити підтвердить для неї, що розрив – це правильний вибір. Я люблю Емму, я справді люблю її, я бачу з нею майбутнє, і я, можливо, щойно все це викинув, бо хотів пограти в переодягання в лісі та налякати людей заради сміху. Мені двадцять чотири роки, а я поводився так, ніби мені чотирнадцять. Я травмував дітей, мене ледь не застрелили. Я зневажив людей, які тільки-но виявили мені доброту та прийняття. Апдейт. Вона розірвала наші стосунки сьогодні вранці. Надіслала мені повідомлення, в якому було просто написано: «З нами скінчено. Будь ласка, не зв'язуйся зі мною». Я все одно спробував подзвонити, і вона заблокувала мій номер. Я заслужив це. І саме це робить це найбільш болючим. Коментарі. Мій брат зробив щось подібне на сімейному воз'єднанні, коли ми були підлітками. Одягнув костюм горили і вистрибнув на наших бабусю і дідуся, яким було за сімдесят. У нашого діда були проблеми з серцем. В кінцевому підсумку з ними все було в порядку, але йому довелося їхати до лікарні тієї ночі через біль у грудях. Мого брата абсолютно розірвала вся сім'я, і наші батьки змусили його оплатити рахунок за лікарню зі своїх заощаджень з літньої роботи. Йому зараз тридцять чотири. І люди все ще згадують це на сімейних зібраннях. Деякі пранки просто переходять межу, від якої не можна повернутися назад. Різниця в тому, що йому було шістнадцять, тобі двадцять чотири. Дорослі наслідки б'ють інакше. Наступний. Ти поїхав окремо, щоб переслідувати їх на кемпінгу? Ховався в лісі години, спостерігаючи за ними, а потім вистрибнув у костюмі вночі? І ти якось думав, що це добре закінчиться? Забудь про стосунки на секунду.
Тебе буквально могли застрелити. Типу, ти чув, як чоловік сказав «візьми зброю», і ти переживаєш про розрив? Ти повинен переживати про те, що ти живий. Людей вбивали за набагато менш загрозливі речі, ніж накидання на сім'ї в темряві з монстроподібними звуками. Також ти таємно пішов за своєю дівчиною та її сім'єю в ліс. Перечитай це ще раз. Це не поведінка веселого хлопця. Це поведінка для заборонного ордера. Наступний. Я працюю в державному парку, і нам доводилося забороняти людям подібні речі. Тобі пощастило, що менеджер просто вигнав тебе замість того, щоб викликати рейнджерів або справжню поліцію. Залежно від того, де це було, тебе могли звинуватити в порушенні громадського порядку, домаганнях або незаконному проникненні, якщо ти ховався на території кемпінгу, не будучи зареєстрованим гостем. Також варто згадати, у нас були випадки, коли пранки на кшталт цього спричиняли справжнє реагування екстрених служб. Одного разу хтось зробив пранк Слендермена, і інший кемпер зателефонував дев'ять один один, думаючи, що є справжній хижак, який переслідує кемпінги. Округу довелося відправити пошукові команди. Гроші платників податків витрачено марно, бо хтось хотів отримати перегляди в Тіктоку або щось таке. Сім'я твоєї дівчини могла подумати, що ти небезпечний. І це насправді так і є. Незнайомець у костюмі, який нападає на кемпінг вночі, це матеріал для фільму жахів. Я рада, що ніхто не постраждав, але тобі неймовірно пощастило, що це не закінчилося гірше. Наступний. Те, про що ніхто не згадав, сім'я Емми ніколи цього не забуде. Навіть якщо дивом вони пробачать тебе, і ви знову будете разом, тепер ти хлопець, який зробив штуку з Бігфутом. Кожне свято, сімейне зібрання, весілля чи день народження – ця історія спливатиме. Її батько ніколи більше не довірятиме тобі повністю. У її мами завжди буде цей момент у глибині свідомості. Маленькі кузени можуть буквально боятися тебе. У мене був колишній, який нажерся на весіллі моєї сестри і влаштував сцену. Ми залишалися разом ще рік після цього, але шкода з моєю сім'єю ніколи не загоїлася. Вони були ввічливі до нього, але завжди було незручно. Коли ми нарешті розійшлися, моя мама буквально сказала: «Слава Богу, ти не можеш віддзвонити цей дзвінок, чувак. Навіть якщо Емма прийме тебе назад, твої стосунки з її сім'єю назавжди змінені. Це те, що тобі потрібно прийняти, якщо ти намагаєшся це врятувати». Наступний. Всі тебе підсмажують, і я це розумію. Але я також думаю, що ти справді не розумів, наскільки серйозно це буде. Що є окремою проблемою. Те, що ти спостерігав за ними протягом години і жодного разу не подумав, а може це моторошно?
Або «А може, лякати людей у віддаленому місці вночі небезпечно?» Свідчить про досить значну прогалину в судженнях. Справа не в тому, що цей жарт був злим або занадто далеко зайшов. Справа в тому, що ти не мав ситуаційної обізнаності, щоб зрозуміти, що це була жахлива ідея в будь-який момент під час планування, поїздки туди, переховування, очікування або виконання. Ось що б мене турбувало, якби я була Еммою. Не те, що ти зробив помилку, а те, що ти не усвідомив, що це була помилка, доки хтось буквально не згадав про зброю. Прийміть поразку в цих стосунках і винесіть з цього урок. Наступного разу, коли у вас з'явиться кумедна ідея, спочатку обговоріть її з кимось, хто має здоровий глузд. Тепер буде моя думка. Скажу так, автор трішки бовдур, а можливо й не трішки. Так, це могло закінчитися значно гірше. Були різні варіанти, не тільки те, що його застрелять. Наприклад, у мене тотальні проблеми з шиєю. У мене хребет у шиї занадто рівний. Він має йти дугою, але він повністю рівний. Через це потік у шиї постійно погіршений. І якби хтось подібний різко вискочив би збоку від мене і почав би щось там кричати, то цілком можливо, що я би різко повернув голову. А мені цього робити не можна, так як це могло призвести до того, що потік крові до мозку фактично зупинився б. Так, це було б на якийсь час, після цього кровотік трішки відновився б, але було б уже занадто пізно. Я думаю, ви можете уявити собі, до яких проблем це призвело б. В кращому випадку просто б дуже сильно крутилася голова, настільки сильно, що просто неможливо було б стояти на ногах. Да і сидіти було б досить важко. Але це я описую найбільш лайтовий із можливих варіантів. Та й у інших людей не тільки можуть бути проблеми із шиєю, ті ж самі проблеми з серцем, ті ж самі панічні атаки, той самий тривожний розлад. Якщо дійсно у когось із них був тривожний розлад, то ця ситуація може бути ледь не на все життя. Я не буду описувати симптоми тривожного розладу, якщо вам цікаво, можете почитати. Але скажу так, що тривожний розлад можливо тільки приглушувати таблетками. Вилікувати його неможливо. Психологи тут не допоможуть. Тому загострення тривожного розладу – це дуже і дуже погано. Я дуже сподіваюся, що до автора хоч щось дійшло, і він більше ніколи не буде робити подібну хрінь. І так, в найгіршому випадку його дійсно могли б застрелити. Наскільки я знаю, це досить часто відбувається з такими пранкерами. І так, на місці батька і дядька я б, чесно кажучи, не стримувався. Він би у мене отримав на горіхи по перше число. Ну і так, невеличке опитування для тих, хто додивився до цього моменту. Як ви вже в курсі, зараз на каналі доступне спонсорство. І я думаю, який ексклюзивний контент додати для спонсорів. Поки що ідей у мене майже нема, єдине, що мені прийшло на думку, це зробити відео про те, чим саме я користуюся для створення цих відео. Але, чесно кажучи, я не знаю, наскільки це буде вам цікавим. Якщо у вас є якісь прикольні ідеї, то обов'язково пишіть про них в коментарях. І якщо ідея буде дійсно хорошою, то я її обов'язково виконаю. Сподобалась історія? Тоді тисни лайк, кнопку підписатись і пиши свою думку в коментарях. Потяг з новими історіями вже в дорозі.